На сьогоднішній риболовлі я буду користуватись ось такими катушечками новенькими Endura Carp фірми Flagman. Вони без бейтранера. Придбав я їх в магазині Риболов місто Марганець. І будемо зараз дивитися, що вони себе представляють. Розпаковую родпод. Катушки на моїх карповиках виглядають органічно. От таким наборчиком вже можна розпочинати ловити. Але спочатку на шпулі моїх катушок треба намотати жилку. Жилку я обрав ось таку. Carp Master 300 метрів та Expert Carp теж 300 метрів. Обидві жилки чорного кольору. Ця від фірми Flagman. І зараз я їх понамотую на шпулі своїх катушок. Вони вміщують саме 300 метрів жилки 0,25. Для того, щоб приєднати жилку до шпулі, потрібно на кінці жилки зав'язати вісімку, петельку. Показувати, як це робити, я не буду, це ви і так зможете знайти на просторах інтернету. Робимо таку петельку, яка сама затягується. Обов'язково відкидаємо дужку шпулі та надіваємо петлю на шпулю. Затягуємо. Все, шпулю можна намотувати. Щоб намотати жилку, краще всього створити необхідний натяг. Щоб створити необхідний натяг, я для цього котушку із жилкою кидаю просто в воду. Жилка на катушках намотана і підготовлена до дальнього закидання. Шпуля на катушках конічна і дійсно вміщує в себе 300 метрів жилки 0,25. Для контролю покльовки я буду використовувати ось такі електронні сигналізатори Fishing Roy. Вони недорогі, але, як показала практика, дуже дієві, вони мені подобаються. Я ними користуюсь вже більше 5 років. І ось такі свінгера до них. Ось таким чином свінгера та сигналізатори приєднуються до родпода.
Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я вам покажу, як я це роблю. Це робиться дуже цікаво. От таким чином. Тут у нас карабінчик, лідкор, трійничок із кормушкою, антизакручувач і коротенький повідок із отаким гачечком. Кормушки я використовую 30 грамів, для ставка цього буде достатньо. Якщо ловити десь на річці чи з якоюсь течією, то потрібно будуть кормушки трішки більше, десь там 45, 50 до 70 грамів. Ну і яка ж ловля без прикормки? Давайте розберемося, які прикормки бувають і яку використовуватиму я. У мене ось така ложечка новенька та ось таке відерце для прикормки тепер, щоб я не замішував все в банках від краски. Давайте розберемо прикормки, які я використовую. Я використовую або карась часник та конопля, або карась солодкий для холодної пори року. Або як альтернативу криль макуха, який я використовую ціле літо, коли вода тепла. Але сьогодні я вам покажу зовсім нову прикормку, яку я використовую секретно, так би мовити, на яку риба клює завжди. Більше того скажу, риба від неї просто дуріє. Зараз я приготую цю прикормку і ви все побачите своїми очима. Перше, що я беру, це мелену макуху. Меленої макухи потрібен 1 кг. Ось, висипаємо в чудо відерце від Carp Pro. О. І додаю туди пів кілограма мелених вівсяних пластівців. Ось так. Це вівсяні пластівці. Слідом додаю 200 грамів сухого молока. Воно дуже запашне і буде поєднувати цю всю масу, але із сухим молоком не потрібно дуже багато його не потрібно накидати, тому що ваша прикормка буде дуже клейка. От, в принципі, і все. Ще я додаю ось таку принаду. Це полуничний атракант. Додаю його 4 кришечки приблизно. 2, 3, 4. І цього буде достатньо.
Далі я сюди додам трішечки води із водойми, в якій я буду ловити, ретельно все перемішаю, дам набухнути 15 хвилин, і секретна чудо-прикормка буде готова. Ви це побачите на власні очі. Всі аксесуари для рибної ловлі я завжди беру в магазині «Риболов», постійним клієнтом якого я являюсь. В них є інтернет-магазин також. Постійним клієнтам вони роблять величезні знижки. Тобто, якщо ви постійний клієнт, вам дарують жетон, присвоюють номер, і ви маєте постійні чудові знижки. Прикормка чудово перемішана і має ось такий вигляд. Він рихлий, розсипчатий, в воді дуже добре розмивається і дуже класно клеїться в той же час. О, все, от такий склеєний шматочок. Все, зараз будемо використовувати. Ну от, ми вже майже дібралися до рибної ловлі. Ловити сьогодні буду я на опариша. Зараз весна, квітень місяць. Та на червоного черв'яка. Он він там сховався на дні, бачите? О. Цей червоний черв'ячок я вирощую в себе вдома. У мене є така черв'ячниця здорова. Я вже показував про це відео. Кому цікаво, передивіться, на каналі є. Ось такий ідеальний вихідний. Всі снасті розкладено і нарешті можна розпочинати рибну ловлю. Перший на сьогодні карасик піймався. І ви ніколи не вгадаєте на що. Я повісив кусочок сала, і він на сало зразу бодренько клюнув. На прикормку дуже добре пішла плотва, біблочка ось така непогана.
Була тільки що отака хороша покльовочка, і мені вдалося витягнути невеличкого коробчика. Отакого от. Більше долоньки. Ну, все-таки перший на сьогоднішній день. Отакий класний коробчик. Переважно це карасики. І ось такий один коробчик на сьогоднішній день попався. Невеличкий. Отакий. Трошки більше долоньки. А так в основному пібличка і карасик. Ну, добігає до кінця сьогоднішня риболовля. Я задоволений, відпочив добре в цей вихідний день. Наловив непогано рибки. Зараз зважу і подивлюся, скільки в мене там вийшло карасів. І попався мені ще один коробчик.
Так. Вдалося мені зважити сьогодні ось таку кількість. 3 кг 440 грамів. Небагато, але я думаю, на декілька сковорідочок вистачить. Сьогодні на вечерю в мене буде смажена рибка.